Вправа 244. Виконай віднімання і зроби перевірку додаванням. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, дивимося у першому завданні. У нас 381 064, треба відняти 27 569. Ну, давайте тоді в стовпчик віднімемо. Отже, 381 064, так, мінус 27 569. Так, і це дорівнює. Так, 4 мінус 9 не можна відняти, позичаємо. 14 мінус 9 – це 5. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 6 не можна відняти, позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. 0 не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 5 – це 4. Далі одиничка, забрали одиничку 0, 0 мінус 7 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 7 – це буде 3. Було 8, забрали одиничку 7, 7 мінус 2 – це 5. Ну, а тут у нас залишиться просто трійка. Отже, вийде 353 495. Записуємо. Так. Отже, різниця 353 495. Так, добре. Ну, а зараз нам треба зробити перевірку додаванням. Тобто, чи 27 569 плюс 353 495 дорівнюють 381 064. Так? Отже, записуємо тоді, що 353 495 плюс 27 569. Давайте знайдемо суму. Так, знов таки в стовпчик додаємо. Отже, 353 495 треба додати до 27 569. Так. Додаємо. Тепер 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо одиничку старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 6 – це 16. 6 пишемо одиничку старший розряд. 4 плюс 5 – 9, плюс одиничка 10. 0 пишемо одиничку старший розряд. 3 плюс 7 – 10, плюс одиничка – це 11. 1 пишемо одиничку старший розряд. 5 плюс 2 – це 7, плюс одиничка – це 8. Ну а тут у нас буде просто трійка. Отже, вийшло 381 064. Пишемо це дорівнює.
381 тисяча 64. Тобто ми кажемо, що віднімання в нас виконано вірно. Тобто переходимо зараз уже до другого завдання. Так, дивимося. Ось нам треба виконати віднімання. Ну що ж, давайте тоді десь тут унизу я буду віднімати. Є 7 мільйонів 350 тисяч 2. Треба відняти 607 тисяч 381. Так. Віднімаємо. Тепер 2 мінус 1 – це 1. 0 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 0 забрати одиничку не можна, позичаємо. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 3 – це 6. У нуля забрати одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 7 – це 2. Так, п'ятірка, забрали одиничку 4, 4 мінус 0 – 4. 3 мінус 6 не можна відняти, позичаємо. 13 мінус 6 – це буде 7. 7 забрали одиничку, це буде 6. Отже, вийде 6 мільйонів 742 тисячі 621. Пишемо, що це дорівнює 6 мільйонів 742 тисячі 621. Так, є. Ну, а тепер нам треба перевірити, чи правильно виконано у нас віднімання. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване має дорівнювати різниці плюс від'ємник. Тобто ми пишемо, що 6 мільйонів 742 тисячі 621 плюс 607 тисяч 381 дорівнює. Має вийти 7 мільйонів 350 тисяч 2. Перевіряємо. Отже, в стовпчик тоді додаємо 6 мільйонів 742 тисячі 621 плюс 607 тисяч 381. Так, додаємо. 1 плюс 1 – це 2.
2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 3 – це 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 2 плюс 7 – це 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 1 і плюс 0 – це 5. 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 1 – це 7. Отже, пишемо, скільки у нас вийшло. 7 мільйонів 350 тисяч 2. Так, перевіряємо. 7 мільйонів 350 тисяч 2. Тобто ми виконали віднімання правильно. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання і перевірку додаванням. На цьому вправу завершено.